Вправа тисяча двісті сімдесят один. Два кондитерські цехи за день мали разом виготовити триста тортів. Коли перший цех виконав п'ятдесят п'ять відсотків свого завдання, а другий шістдесят відсотків свого, виявилося, що перший цех виготовив на двадцять сім тортів більше, ніж другий, по скільки тортів мав виготовити кожен цех. Ну що ж, будемо розв'язувати цю задачу за допомогою системи рівнянь. Для цього позначимо шукані величини через x та y відповідно. Записуємо тоді нехай. Записуємо перший цех. Перший цех мав виготовити, мав виготовити, запишемо х тортів, так? А другий запишемо y тортів. Добре. Ну що ж, перше рівняння буде дуже просто написати, бо разом x плюс y, перший і другий цех мали виготовити триста тортів. Але тут у нас є відсотки, нагадую, відсотки – це соті долі одиниці. Коли перший цех виконав п'ятдесят п'ять відсотків свого завдання, то скільки це буде? Записуємо, що п'ятдесят, або запишемо, коли перший цех виконав п'ятдесят п'ять відсотків свого завдання. Так, запишемо це. Тоді, якщо він мав виготовити х, а відсоток це сота доля одиниці, то п'ятдесят п'ять відсотків це п'ятдесят п'ять сотих частинок, то буде нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих х тортів. Так? Далі, коли другий, коли другий Так, коли другий запишемо шістдесят відсотків свого. Так, запишемо це. Коли другий шістдесят відсотків свого, це шістдесят відсотків, шістдесят сотих частин, це буде нуль цілих шість десятих від y тортів. Так? Добре. Ну і зараз виконаємо умову, щоб написати правильно два рівняння. Скласти систему рівнянь. Записуємо, що за умовою маємо. Є? Ну що ж, перше рівняння. У нас разом x плюс y разом мали виготовити триста тортів, то ми записуємо, що x плюс y це дорівнює триста. Це у нас буде перше рівняння. А друге рівняння, коли перший виготовив п'ятдесят п'ять відсотків, це нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих х, це на двадцять сім більше, ніж другий. А другий нуль цілих шість десятих y, то різниця тоді нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих х мінус другий нуль цілих шість десятих y. Різниця складає тоді двадцять сім тортів. Є? Ну що ж, позначаємо як систему з двох рівнянь. А зараз як розв'язати це рівняння? Потрібно зробити так, щоб коефіцієнти при x чи y були протилежними у y плюс, у y мінус унизу. То давайте будемо робити коефіцієнти однаковими. Ну що ж, давайте ми друге рівняння спочатку помножимо на двадцять, щоб позбутися тут дробу нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих. Якщо ми помножимо на двадцять, якраз буде ціле число. Множимо на двадцять. То тоді запишемо, що ми одержимо, яку рівносильну систему рівнянь. Перше рівняння поки що запишемо без змін. Х плюс y дорівнює триста. Так? А друге рівняння нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих х множимо на двадцять. Якщо ми помножимо на десять, то буде п'ять цілих п'ять десятих, а помножимо на два, то це буде одинадцять. Тобто буде одинадцять х. Далі мінус нуль цілих шість десятих помножити на двадцять, це шість, що множиться на два, це буде дванадцять ігрек. Ну і це дорівнює двадцять сім множимо на двадцять, двадцять сім на два це п'ятдесят чотири і один нуль, то це буде п'ятсот сорок. Є? Чудово. У, зараз, щоб зробити тоді коефіцієнти при y протилежними, ми можемо перше рівняння домножити на дванадцять. Множимо тоді на дванадцять перше рівняння. Яка тоді в нас буде рівносильна система рівнянь?
Х помножити на дванадцять, це буде дванадцять ікс. Додати y помножити на дванадцять, це буде дванадцять ігрек. Дорівнює триста, що множиться на дванадцять, три на дванадцять, тридцять шість, і два нулі, то це буде три тисячі шістсот. Є. Далі, це було перше рівняння. Ну, а друге у нас одинадцять ікс мінус дванадцять ігрек. Ну і це дорівнює п'ятсот сорок. Є. Коефіцієнти при y у нас протилежні, то для розв'язку цієї системи рівнянь ми можемо почленно додати ці рівняння. Додаємо. Ну що ж, я запишу як перша дія. Тоді у нас зліва є дванадцять ікс, додати одинадцять ікс. Далі у нас є плюс дванадцять ігрек і мінус дванадцять ігрек. І це дорівнює. Ну, а справа в нас є три тисячі шістсот і є п'ятсот сорок. Є. Сума дванадцять ігрек і відняти дванадцять ігрек дорівнює нулю. То дванадцять ікс плюс одинадцять ікс разом буде двадцять три ікс. Дорівнює. А три тисячі шістсот плюс п'ятсот сорок це буде чотири тисячі сто сорок. Записуємо, це дорівнює чотири тисячі сто сорок. Є? Добре, як зараз знайти х, потрібно обидві частини рівняння поділити на двадцять три. двадцять три ікс поділити на двадцять три, то це буде х дорівнює. То чотири тисячі сто сорок ми ділимо на двадцять три. Записуємо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити. Усно тут, напевно, не вийде поділити. Записуємо чотири тисячі сто сорок. Що ділиться? Що ділиться на двадцять три. сорок один ділимо на двадцять три, це буде один. один помножити на двадцять три, це буде двадцять три. Віднімаємо. один мінус три не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус три, це буде вісім. чотири. Забрали одиницю, то це буде три. три мінус два, це буде один. Зносимо четвірку. сто вісімдесят чотири ділимо на двадцять три, це буде вісім.
вісім помножити на три – це двадцять чотири. Тоді е, чотири пишемо, два запам'ятовуємо, два на вісім – шістнадцять, плюс два – вісімнадцять. Віднімаємо. сто вісімдесят чотири мінус сто вісімдесят чотири, то це буде нуль. У нас ще залишився нуль, то ми дописуємо його сюди, то можемо сказати, що х у нас тоді дорівнює, частка у нас дорівнює сто вісімдесят. Є? Ну що ж, ми знаємо, що х у нас дорівнює сто вісімдесят з першого рівняння. Зараз дуже просто знайти, чому дорівнює y. Записуємо тоді як друга дія, тобто х плюс y або сто вісімдесят плюс y, це дорівнює триста. Є? Переносимо тоді плюс сто вісімдесят через знак дорівнює з протилежним знаком. То y тоді дорівнює триста. Зліва було плюс сто вісімдесят, переносимо праворуч, міняємо знак на протилежний, буде мінус сто вісімдесят. То y тоді дорівнює триста мінус сто вісімдесят, це буде сто двадцять. Є? Ну що ж, ми дізнались x та y, тоді записуємо, що з того, що ми на початку записували, отже, записуємо. Перший цех, перший цех мав виготовити, записуємо х тортів, тобто х у нас сто вісімдесят, записуємо сто вісімдесят тортів. Так. А другий сто двадцять тортів. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так, у нас запитують, по скільки тортів мав виготовити кожний цех. Записуємо сто вісімдесят тортів. І записуємо сто двадцять тортів. Тортів. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою системи рівнянь. На цьому вправу завершено.